Варшава, хто був в Варшаві до війни, і хто прийде зараз сюди? Ви ахіреєте? Тут українці, Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу, хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш в ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюче, грязна, блін, Всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з німеччини, ждеш часами ті місяцями, апоймент терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує. Тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо профен попити. Тут такого тут реально можна зайнятися здорово. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїться, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть но дома, типу, бо всюди тебе оточують українці і українське, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається, нема нема тут цих істеричних, знаєте, які. Як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена блін країна взагалі. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую. ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. але ви якісь сталі, тіпа реально. Ви оце настоячі герої не носять плащі. Настоячі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс, тому що там жити, Ну У вас якась суперстальна психіка, а туди люди ще за уїжджають просто. На німці гляньте, там стільки на антідепресантах, депресія в Британії та саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну в Польщі, отрабити би саме Варшаву, не краків, не Вроцлав, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і браті використовувати цей шанс. Потім дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити. Тим більше ми вірні, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з а, Польщі, з Варшавою. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете. Такі враг, я враження, наче мені гавермен туди грошей заплатили, щоб я Варшаву рекламував. Ну тут, -от, я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато діло. Все, зустрінемось в наступних відео. Пока.